У Маневицькому районі знайшли 93 снаряди та 4 авіабомби. 15 травня піротехніки територіального управління МНС області розпочали обстеження території поблизу залізничної станції Цміни Маневицького району для розмінування вибухонебезпечних предметів. На площі 100 квадратних метрів піротехніки виявили німецькі снаряди до авіаційної гармати та авіабомби. Підйом останньої важкої і небезпечної фугасної бомби вагою 100 кілограмів здійснили краном-маніпулятором піротехнічного автомобіля. Знешкоджувати небезпечні залишки війни МНСники будуть на спеціальному майданчику. Роботи із розмінування припинялись лише на період руху потягів за 15 хвилин до їхнього прибуття. Наразі територія охороняється міліцією. 9 гектарів трави вигоріло у селі Міжгір'я Локачинського району. Як повідомляють міліціянти, пожежа сталася через необережного жителя села Локачі. Чоловік вирішив прибратися на дачі, спалити навколо суху траву, яка, так би мовити, псувала картину. Як наслідок, шкода екології. Згоріла чи не уся трава понад берегом сільської річки. За фактом знищення лісових масивів порушена кримінальна справа. Триває перевірка. 8-10 червня вперше в історії Волині відбудеться звітно-виборчий конгрес Федерації волейболу України. До Луцька приїдуть усі президенти та головні тренери волейбольних клубів Суперліг, Вищої та Першої ліг України. Тренер волинського клубу «Континіум Волинь Університет» Богуслав Галицький переконує, що наша область отримала право приймати такий масштабний захід саме завдяки заслугам наших волейболісток. На сьогоднішній день рейтинг команди «Континіум Волинь Університет» є найвищим в Україні. Провести конгрес у себе хотіли багато інших волейбольних клубів, але ця честь дісталася саме Волині. Отож, у червні Луцьк зустрічатиме усю еліту українського волейболу. А поки що дівчата із команди «Континіум Волинь Університет» готуються до міжнародного турніру із волейболу, що відбудеться у місті Чернівці із 24 по 27 травня. У міському водосховищі Ковеля відтепер повно риби. Громадські організації ініціювали акцію штучного зариблення водойми. Адже стан водосховища просто критичний, вода постійно замулюється і заростає. Боротися за екологію свого міста відтепер будуть не лише люди, а й риба. Декілька тисяч мальків коропа, амура і товстолоба вже обживаються на новому місці.
Акцію зариблення провели у два етапи. Спочатку у водосховище запустили мальків коропа. За кілька тижнів по тому популяцію риб на Турії поповнили білий амур та товстолоб. Активісти екологічного фронту переконані, штучне зариблення міського озера вдихне у водойму нове життя.
Ініціаторами цієї акції виступала Ковельська міська рада, громадська організація «Волинь Еко» і громадська організація Волинська підводна федерація «Підводний світ».
Місцеві любителі підводного плавання не вперше долучаються до екологічних ініціатив. Зовсім недавно ковельські дайвери взялися розчистити дно головної водної артерії Ковеля, бо добре знали, під водою Турія не менш засмічена, ніж на поверхні. Сьогодні вони відгукнулися на заклик допомогти у зарибненні водойми.
Ми будемо мати велику надію, що прості рибаки і прості мешканці міста Ковеля нас підтримують в цій акції на майбутнє, не будуть так винищувати ці водойоми, як вони винищуються на сьогоднішній день, і будуть берегти ту природу, яку ми стараємося зберегти.
Та сподіватися на саму лише біомеліорацію не варто. Важливо, аби ідея дбайливого ставлення до природи оволоділа масами.
Дуже раді тим, що такі акції почали проводитись по збільшенню риби в водоймах Волині, тому що також ниряємо на цих водоймах, також бачимо, що робиться під водою.
Учасники акції провели просвітницьку роботу з місцевими рибалками, аби ті відпускали назад у воду впійманих мальків. Про заборону вилову риби ковельчан попереджають і спеціальні вказівники, встановлені в місцях зариблення водойми.
Волинь має понад 1000 пам'яток археології. Правда, не всі вони задокументовані. Семенова гора поблизу Старої Вижівки, як кажуть археологи, унікальна пам'ятка. Вона належить до періоду кінця мезоліту і початку нового кам'яного віку. Про цю місцевість розповідав у своїй книзі Григорій Охріменко. За словами знаного на Волині археолога, Семенова гора – це дуже своєрідна територія. Ніде в Україні такої більше немає. Зверху на горі жили люди. Тут знаходили їх житла, знаряддя для полювання, фрагменти кісток тварин, також скрипки, різці, наконечники стріл та пластини. Більшість пам'яток була знищена, оскільки люди почали заготовляти із гори пісок. Знахідки із Семенової гори зберігаються у Києві в Інституті археології. Не менш цікаву інформацію ви можете дізнатися на сторінках газети «Слово Волині». Відтепер її можна знайти і у торгових точках вашого міста. А наступну порцію теленовин дивіться вже у середу о 21 годині вечора. Не пропустіть! Обіцяємо, буде цікаво. До зустрічі у ефірі.